Доброго дня, мої дорогенькі! А сьогодні хочу зробити невеличкий розпродаж, щось у мене багато накопичилося однакової продукції. Дивіться, що буду сьогодні розпродавати. Ось такий Summer White. Це у нас класичний Summer White Sunset. Їх у мене 11 штук, ціна буде 185 гривнів за одну штучку. Також дві голубенькі, ось такі, також 185 гривнів. І ось такі дві зелененькі, такі ось остались, і одна така. Ці будуть по 150 гривнів. А ще хочу розпродати ось таку подовжуючу туш, чорну. Це, пам'ятаєте, ось така, я її одну залишила собі. Така у неї кісточка силіконова, от на білому видно. Дуже непогана туш, але в мене її також багато. В мене її 7 штук. І ціна буде зі знижкою дуже-дуже суперова по 100 гривнів за штучку. Так що поспішайте, дівчата, всього в обмеженій кількості. Оцих 11 по 185 гривнів, цих дві по 185 і оці по 150. Туш по 100 гривнів за штучка. Значить, срок годності, випуск квітень і червень 23-го року у цієї туші. Вона вся запакована, вся чорна. Так що, дівчатка, хто хоче, запитуйте. Туш по 100, аромати 185 і 150.